Всім привіт, любі друзі! Сьогодні вашій увазі пропонуємо турецький рахат лукум. Це такі східні ласощі. Цей рахат лукум з трояндовою водою та шоколадом. Він іде в шоколадній молочній глазурі. Ось такі класні молочні кубики. Їх виходить, бачите, вони такі величенькі, в міру м'які. Їх виходить десь 11-12 штук на 100 грам. І коштує це 30 гривень 100 грам. Ось такі вони в розрізаному вигляді. Бачите, дуже ароматні, смачний шоколад і шкода, не можна на камеру передати смак і запах, який йде з коробки такої смачної троянди. Ось так вони виглядають, бачите? Так що замовляйте, поки що ще є в наявності. Новинка.